До речі, поки йшла на капусту, ось до мій пропольник. Пропольник стріж. Ось такий він у мене ручний, який я використовую замість сапи. Отак просто береш його тако. Ну, я одною рукою, міжряддя, рихлиця, бур'яні. Бур'яни, ось до нас є парійчик. Отако раз, два і все. І нічого немає. Це для тих, хто каже, боже, боже, город, так, так тяжко, так тяжко. Якщо ти використовуєш правильні засоби, засоби захисту рослин, якщо ти використовуєш правильні, правильне насіння, правильний інструмент з довгою ручкою. Я зараз покажу просто раді цікавості. Про інструменти довгу ручку. Я метр шістдесят три. Оце мій пропольник. Його висота десь приблизно метр сімдесят. Тому я не ходжу з зігнутою спиною. Е, в мене спина не втомлюється так сильно, так, плечі, руки, звісно, бо я же працюю, але люба праця нас втомлює. Тому не потрібно писати ці всі гадості, капості, е, побажання застерегти, дякую за них, але м, таке життя моє, <laughs> я мушу обробляти цей город, хоч і на вихідних, хоч і з допомогою, але все одно я його обробляю. І оце я роблю одною рукою, бачите, і всі бур'яни, і ділянка чиста. Да, в нас такий ґрунт, що я можу дозволити собі використовувати такий інструмент. Тому що якби це був суглінок такий, як в моєї бабусі, фіг без два я цією своєю приспособою щось там змогла зробити. Там тільки сапка.